Кілька технологічних доопрацювань цієї вітрової турбіни і от ви могли б отримати на вісімдесят відсотків більше енергії.
A couple of technological tweaks to this wind turbine, and just like that, you could get up to eighty percent more energy. That would be pretty wild.
Це було б щось. Вітроенергетика існує вже багато століть, і зазвичай вона виглядала приблизно так. Коли з'явилася перша справжня вітроелектростанція, її потужність становила нуль цілих шість десятих мегаватт. Нині середня вітрова турбіна у США має у понад п'ять разів більшу потужність. Але на відміну від сонячної енергетики, яка переживає бум у всьому світі, вітроенергетика переживає неспокійні часи. Отже, чи допоможуть ці нові, вищі, ширші, оптимізовані до максимуму турбіни повернути вітровій енергетиці колишню славу?
So will these new, taller, wider, optimized to the max turbines help bring wind energy its old glory?
У прагненні використати силу вітру ми будуємо все більші турбіни на все вищих вежах. Ці штуки гігантські.
These things are gigantic.
У червні дві тисячі двадцять четвертого року китайський виробник Дунфан встановив турбіну завширшки двісті шістдесят метрів, більше двох футбольних полів. Вона може забезпечити електроенергію близько тридцяти шести тисяч домогосподарств. На суші чи в морі вітрогенератори знають лише один напрямок – вгору. Гаразд, час залучити важку артилерію.
Okay, time to bring in the big guns. These rotor blades are definitely bigger.
Ці лопаті ротора, безумовно, більші.
Jesus.
Більші вітряки означають більшу потужність. Може, треба скотчем заклеїти?
Maybe we need some duct tape here as well. Yeah.
Так, покращена вітрова турбіна тримається і обертається.
Improved wind turbine. It holds and it turns.
За останні двадцять років середня висота турбін зросла приблизно на сто п'ятдесят метрів з двох основних причин.
The first reason is wind speeds.
Перша – це швидкість вітру.
Typically, you have a lower wind speed at a lower altitude.
Зазвичай на меншій висоті швидкість вітру менша. Не працює, але на більших висотах
Doesn't really work, but at higher altitudes, the wind speeds are just way higher.
швидкість вітру просто набагато вища.
Works better than I expected, to be honest.
Чесно кажучи, це працює краще, ніж очікувалося. А вища швидкість вітру означає, що ваша турбіна обертається більше і виробляє більше електроенергії. Крім того, вище вітер дме більш регулярно, що забезпечує більш стабільне виробництво електроенергії.
Also, the wind blows more regularly high up, which gives you a more consistent electricity production.
Одна німецька компанія виходить за рамки, в буквальному сенсі. Вони щойно почали будувати тристашістдесятиметрову турбіну. Вони вважають, що вона може виробляти на сорок відсотків більше електроенергії, ніж звичайна. І друга причина – довші лопаті ротора.
And the second reason is longer rotor blades.
Вища вежа також дає простір для дощових лопатей, а ці довші лопаті збільшують площу, яку покриває вітрогенератор. Як наслідок, врожай більший, тобто оскільки вітру більше, то і електроенергії виробляється більше.
And this increase is no joke.
І це збільшення не жарт.
At the same wind speed, an increase of just twenty percent in diameter means forty-four percent more electricity produced.
За тієї самої швидкості вітру збільшення діаметру лише на двадцять відсотків означає на сорок чотири відсотки більше виробленої електроенергії. Є межа того, як високо ми можемо піднятися, але про це пізніше.
Ці вищі турбіни з довшими лопатями також звільняють місце для іншої інновації у вітроенергетиці – низьких вітротурбін. Оскільки довші лопаті покривають більшу площу, вони можуть вловлювати більше вітру, що дозволяє їм починати обертатися за меншої швидкості вітру, ніж звичайні турбіни, як показано тут зеленим кольором.
The fact that, that you can tap into some hours, uh, start producing at lower wind speeds, means that you can you can uh, get a bigger revenue because the price of electricity, it might be higher in, in those hours.
Те, що ви можете використовувати певні години для виробництва електроенергії за меншої швидкості вітру, означає, що ви можете отримати більший дохід, тому що ціна на електроенергію може бути вищою в ці години.
Марі Мюнстер досліджувала низькі вітрові турбіни разом з данським виробником турбін Вестас.
When there is a lot of production uh, of wind power, then electricity prices goes down, which means that your income as a wind turbine owner goes down.
Коли виробляється багато вітрової енергії, ціни на електроенергію знижуються, а це означає, що ваш дохід як власника вітрогенератора зменшується.
Марі Мюнстер та її колеги підрахували, що ці турбіни можуть бути на тридцять п'ять - сорок п'ять відсотків дорожчими через додаткові матеріали та спеціально налаштовані деталі. Проте деякі прогнози передбачають, що до дві тисячі сорок п'ятого року малі вітрогенератори відіграватимуть важливу роль у виробництві електроенергії, якщо вдасться знизити витрати. Завдяки більшим вежам і роторам малі вітрогенератори стають можливими, але вони ще не використовуються на комерційній основі. З якихось причин жоден виробник турбін не захотів говорити з нами про свій прогрес в інноваційних технологіях, але це може бути пов'язано з високими витратами, з якими стикається вся галузь.
For whatever reason, no turbine manufacturer was willing to talk to us about their progress on innovative technologies. But this could have to do with the high cost pressure that the entire industry is facing.
Ми повернемося до цього за хвилину чи дві.
We'll get to that in a minute or two.
Давайте спочатку розберемося з великими турбінами. Як ви можете собі уявити, вони не можуть рости до нескінченності, тому що разом з турбіною все буде збільшуватися у розмірі. Наприклад, редуктор. Ці чудеса техніки вже важать до сорока тонн. Їхнє завдання – перетворити величезний обертальний момент або силу обертання лопатей на щось більше прийнятне для генератора турбіни. У той час, як вал ротора обертається п'ятнадцять разів на хвилину, тут досягається півтори тисячі обертів на хвилину. Тож генератор, який стоїть поруч, може легше виробляти електроенергію. Проблема в тому, що є межа, наскільки великими можуть бути ці редуктори, оскільки в певний момент їх транспортування стає неможливим. Отже, вони мають ставати потужнішими, залишаючись при цьому такими ж за розміром. З технічної точки зору, збільшити щільність обертального моменту.
When you have a forty tons gearbox for a four megawatt platform, uh, you try to increase the torque density, and then afterwards you have also forty tons, uh, gearbox, uh, which is able to get a power rating of nine megawatts.
Коли у вас є редуктор вагою сорок тонн для чотиримегаватної платформи, ви намагаєтеся збільшити щільність обертального моменту, а потім у вас з'являється ще й редуктор вагою сорок тонн, який здатен отримати потужність у дев'ять мегаватт. Це Торстен Фінгерле. Його робота полягає у вивченні майбутнього вітроенергетики та прогнозуванні тенденцій для виробника редукторів. Тож ви можете подвоїти потужність, щоб зменшити витрати, а також дотриматися обмежень, пов'язаних з інфраструктурою.
So you can double the power in order to decrease cost and also stick to the limits from infrastructure.
Вінерджі розглядає два способи збільшити потужність своїх редукторів при збереженні тих самих розмірів. Один із них – підшипники.
Back in the Last, we used roller bearings, and everyone knows roller bearings maybe from bicycle.
Раніше ми використовували роликові підшипники, і всі знають роликові підшипники, можливо, з велосипедів.
A journal bearing is simplified to explain a ball bearing without the ball.
А якщо спрощено пояснити, це кульковий підшипник без кульки. Отже, ви виймаєте кульки з підшипника, а потім заливаєте дуже рідке мастило.
You take the balls out of the bearing and then you fill in a really, really thin lubricant.
Ця масляна плівка тонша за людську волосину. Це економить багато місця в коробці передач і робить її більш потужною. Інша інновація спрямована на різні ступені редуктора і дозволяє їм справлятися з більшими навантаженнями або сильнішим вітром. Це також означає, що розмір і потужність турбін можуть збільшуватися без потреби в більших редукторах.
For the next ten to fifteen years, I'm quite optimistic that the, the race for even higher power ratings will go on.
Думаю, що протягом наступних десяти-п'ятнадцяти років, а я доволі оптимістично налаштований, потужності будуть збільшуватися. Інноваційний тиск з боку Китаю спрямований у цьому напрямку, щоб мати ще більшу потужність.
Especially the innovation pressure from China is in this direction to have even bigger power ratings.
And the size isn't just a problem for the gearbox.
І розмір – це проблема не тільки для редуктора, це стосується і лопатей ротора.
As you can imagine, transporting these rotor blades that are longer than one football pitch can be quite a challenge.
Транспортування лопаті, яка довша за футбольне поле, може бути складним завданням.
So people came up with an idea, breaking these blades apart.
Тож люди придумали ідею розбити ці лопаті на частини. Зараз лопаті роторів зазвичай виготовляють цільними шматками на гігантських заводах. Розбиття їх на секції може полегшити їхнє транспортування, а також ремонт. З'єднання здійснюються або болтами, або за допомогою клею. Але такі з'єднання призводять до викликів, пов'язаних з конструкцією.
Especially if you think about the, the bolted connection, you have some metal pieces somewhere quite outboard at a high length of the blade, which is a lumped mass at a position where you don't, don't want it.
Особливо, якщо зважати про болтове з'єднання, металеві шматки десь далеко за бортом, на великій довжині лопаті – це грудка маси в місці, де їй не треба бути. Це Енно Петерсон. Він досліджував, чи можливо створити сегментовані лопаті.
It leads to high, high bending moments and yeah, also loss of the energy yield.
Це призводить до того, що треба сильно згинати, а також до втрати енергії. І я думаю, що це одна з найбільших причин або найбільших викликів.
And I think this is one of the biggest reasons or the biggest challenges.
І, звісно, весь цей процес коштує дорожче, ніж просто зберегти лопать цілою і неушкодженою. За деякими підрахунками, приблизно на двадцять відсотків більше, але це зменшить транспортні витрати лише на п'ять відсотків. І справа не лише у витратах. Зібрати лопаті на будівельному майданчику теж непросто. У польових умовах вам знадобиться досить хороша майстерня, щоб зробити це, і вона має бути мобільною.
In the field, you need quite a, a good workshop to do that, and it must be mobile somehow.
Це означає, що доволі складно перенести збирання з заводу, де можна все контролювати, на будівельний майданчик. Через ці додаткові витрати і технічну невизначеність виробники лопатей, такі як данська ел ем Wind Power, повідомили D W, що наразі вони не роблять ставку на сегментовані лопаті. Також і для інших інновацій, таких як зварювання веж між собою особливим чином, щоб зменшити транспортні витрати, або підйомні крани, які допомогли б зменшити витрати на будівництво. Було важко або неможливо зрозуміти, наскільки ці інновації здешевлять будівництво турбіни.
And this leads to one of the biggest challenges for the wind industry when it comes to these technical innovations right now: cost pressure.
І це підводить нас до одного з найбільших викликів для вітроенергетичної галузі, коли йдеться про технічні інновації – зростання витрат. Витрати у вітроенергетиці різко зросли з дві тисячі двадцятого року. Візьмемо один з її основних компонентів – сталь. З початку пандемії ковід ціна на неї зросла більше ніж на п'ятдесят відсотків. За даними консалтингової компанії Wood Mackenzie, витрати на одну турбіну зросли на двадцять-сорок відсотків.
The wind sector is facing the perfect storm, as it was not only the steel prices that escalated, uh, but also all the other commodities, logistics, labor, power prices, interest rates as well.
Вітроенергетичний сектор накрив шторм, оскільки зросли не лише ціни на сталь, але й на всі інші товари – логістику, робочу силу, ціни на електроенергію, процентні ставки. Це Ендрі Ліко. Він головний аналітик Wood Mackenzie з вітроенергетичних технологій, а також працював з виробником Siemens Gamesa. Отже, як наслідок, провідні західні виробники обладнання втратили понад дванадцять мільярдів євро з дві тисячі двадцятого по першу половину дві тисячі двадцять четвертого року.
As a result, the leading Western O E Ms have lost more than twelve billion from twenty twenty to, uh, the first half of twenty twenty-four.
Also, costs for other building blocks like nickel, manganese, copper all went up.
Також зросли витрати на інші складові, такі як нікель, марганець, мідь. Однією з головних проблем є те, що будівництво вітроенергетичних проєктів займає багато часу. На отримання дозволів, виробництво деталей та встановлення турбін можуть піти роки. Нещодавні зміни настільки сильно вдарили по деяких виробниках, що вони скасовують або призупиняють цілі проєкти вітрових електростанцій.
We have not gone through all turmoil.
Ми ще не пройшли через усі потрясіння.
We are still seeing that, uh, prices of the turbines are not retreating, uh, and we are not expecting, um, on the onshore at least to retreat in the next, uh, twelve to eighteen months.
Ми все ще бачимо, що ціни не відступають. І ми не очікуємо, що це зміниться у найближчі дванадцять-вісімнадцять місяців.
We're getting taller towers, longer blades, higher capacities, and a few other things.
Ми отримуємо вищі вежі, довші лопаті, більшу потужність і кілька інших речей. Це, безумовно, відкриває нові сфери та потенціал для вітроенергетики, але насправді важко відповісти на запитання, скільки саме і як швидко.
This certainly unlocks new areas and potential for wind energy. But the really hard to answer question is how much exactly and how quickly.
Тому що перед тим, як розробляти нові стандарти, налагоджувати ланцюжки поставок і так далі, багато гравців галузі будуть більш зосереджені на тому, щоб отримати якомога більше грошей від своїх нинішніх технологій.
Because before developing new standards, adjust the supply chains, et cetera, et cetera, et cetera, many industry players will be more focused on getting as much money out of their current technology as they possibly can.